Ще в дитячому роки, коли був маленький, військові мені сказали, що колись будеш ти військовим. <laughs> Чесно сказати, вони були праві. В Д С С Т попав у дві тисячі дванадцятому році. Потім підписав контракт, е, проходив службу в зоні АТО. Під час навчання в- на кафедрі військової підготовки дуже багато дізнався знань по інженерній е, підготовці, тактичній медицині. Я знаходжусь тут уже п'ять місяців. Перші місяця займався розчисткою траншеї. Зараз е, перейшов на спостереження біля трактора. Застосовують <laughs> проти нас артилерію, F P V-дрони.
Броніки.
Під час е, прольотів е, розвідувальних е, Б П Л А роботи ми призупиняємо. Ми з безпечного місця і відстані знешкоджуємо літальний апарат. Кожного дня ми знаходимося на виконанні цих завдань і завжди робимо на благо держави те, що вміємо. Кожного дня ми наближаємо до перемоги.